Всім привіт! Сьогодні я буду дегустувати різні продукти із зав'язаними очима. Чи буде мені смачно, чи не буде. Перевіримо. А асистент буде Макар. Він буде подавати мені продукти.
Oh yes.
Тобі видно? Якщо чесно, ні. Це має бути і страшно, і цікаво. Хм, цікаво, що це? М'яке, липке, в вигляді круга. Пробую. Ммм, я знаю цей смак. Це банан.
Да, це банан. Пока один сказать. Да, сюда.
Ну, зараз буде. Тоже кругле, але вже холодне. М-м, я знаю, що це. Я, походу, догадуюся. Я догадуюся, що це. Знаєте, що це? Запах знайомий. Зараз попробую, що це. Ні, я не можу це пробувати. Воно не смачне. Воно солене, слизьке. Це солений огірок. Не смачно. Води.
Давай вода. Тебе вода, чекай там.
Якщо зараз такий огірок не смачний, то що буде далі? Щось воно таке ніби таке маленьке, таке странне, а ну-ка понюхаю. Кажеться, я знаю. А цей смак мені щось нагадує. А, а ну-ка. Да, це той смак. Він такий гіркий, такий слизький, маленький. Та це грейпфрут. Смачний, треба буде ще один з'їсти. Що?
Дольне це мішан. Ти буду яятин.
Що це? Нутелла, таке щось странне, ну попробуємо. Що? Фу! Це що? Я ту фігню більше ніколи не з'їм. То була паличка з майонезом, я чуть її не вирвав. Хм. Це що? Надіюся, буде щось нормальне. Похоже на трубочку. Якась начинка всередині. Кажеться, я догадую, що це. А ну-ка. Чекай, не. Та це ж палички е, з, з різними смаками. Наприклад, це бананова.
Це буде дольне сосна мішан.
Всі продукти такі цікаві, всі смаки такі різні.
Ти буде удар?
Ось таке похоже на грейпфрут. Кажеться, я догадуюся, що це. Фу, це що, лимон сирі води? То є що води? То та буде далі. І... А ну-ка. Ось така тарілка важка. Що це? Таке липке. Що це? Це слізь чи це майонез? А ну-ка попробую. Чуть-чуть. На запах якоїсь сливи чи то груші. Хм, та це ж варення. Хм, цікаво, що зараз? Маю одну молоко. Хм, таке слизьке, довге. Схоже на форму яблука. Ммм, да. Хм, моє любиме яблуко.
Ні!
Хм, запах різкий. Таке кругле. Хм, це ж імбир, мій любимий. Такий смачний, але гіркий. До речі, факт про мене, я обожнюю імбир.
І не дишать чекання.
Таке щось маленьке, кругле і запах різкий. А ну-ка попробую. Та ви здіваєтесь! Це часник! Та й наступний продукт. О, тарілка легка. Хм, щось воно таке рідке. Може, це майонез? Ну-ка попробую. Ммм, це ж моє любиме масло. Я його так обожнюю, воно не перевершене. Фух, нарешті наша дегустація закінчилась. Деякі продукти я вгадав, деякі мене здивували. Напишіть у коментарях, що ще можна спробувати закритими очима. А ви знали, що, що я ще ніколи не пробував імбир? Но благодаря цьому відео я його попробував і знаю, що він смачний і гіркий, але насправді багато імбиру не можна їсти. Багато вітамінів, але його треба вживати в міру. Якщо я наберу під цим відео сто лайків, то ми знімемо другу серію. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.